Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Бо хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Дорогі браття і сестри, на сьогоднішню неділю припадають дві такі важливі події. Перша подія – це є ми торжественно поклоняємося тілові і крові Господу нашому Ісусові Христові, присутньому під видами хліба і вина. Друга подія – це ми минулої неділі говорили про святість, що кожна людина є покликана до святості. І ми тепер живемо тим життям, і ми так іронічно нараз, коли чуємо, що Він святий, то в нас багато речей, таких асоціацій робиться, що це трошки або якийсь жарт, або якась насмішка. Але сьогодні також є неділя всіх святих українського народу, де ми чуємо, за нашими плечима стоять дуже багато тих людей, тих свідків віри, які отримали віру у Ісуса Христа, нею жили, її свідчили своїм життям і так само нам її передали. І ця естафета є тепер на наших плечах. І чи ми зможемо цю естафету, знаєте, понести далі? З чого би то хотілося почати, бо про Євхаристію, знаєте, то годі, так сказати, за вісім хвилин. Але можна сьогоднішнього Божого Слова сказати просто, щоб людина мала вічне життя, вона має споживати тіло і кров Ісуса Христа.
Бо якщо цього не робити, не буде мати, не будемо мати участі у вічному житті. Бо якраз, щоб ми, бо ми бачимо, що ми живемо цим життям, і наше життя закінчується. І що є після смерті? Багато людей кажуть, що нічого немає після смерті. Якби не було нічого, то Христос би і не помирав за це нічого. А виявляється, що смерть є тільки переходом з того тимчасового у той вічний світ. І щоб ми в тому світі вічному мали участь у цьому Божому житті, то поживою для наших душ це є тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Щоб це зрозуміти, можна почати з простіших речей. Знаємо, як з Єгипту мали вийти ізраїльський народ, і заки вони вийшли, та остання ніч була споживанням того пасхального ягняти, де чітко Господь сказав, що треба з ним зробити. І там був дуже один такий цікавий знак і жест, що цією кров'ю цього ягняти треба було помазати одвірок. І коли йшов ангел смерті, він проходив мимо. Де того не було, то помирав первородний. І чому первородний мав таке велике значення? Бо він передавав рід, тому він успадковував більше, він передавав ту лінію від, від початку. Ясно, що були ще інші діти, але так в Старому Завіті наголошувалося. І тому, коли зберігається первородний, то зберігається той рід, який має передатися. І ця кров того ягняти була знаком, де ангел смерті не міг забрати. Так Христос і про це також відзеркалює чи показує, так само і ми, коли ми не можемо тоді піддатися смерті, коли смерть буде бачити в нашому житті знаки присутні тіла і крові Ісуса Христа як наша пожива. Я так спрощую ці речі, але щоб ми розуміли, знаєте, як то нараз ми дитячою мовою в недільній школі пояснюємо, що ангел має крила, але насправді він не має крил у нашому розумінні, як пташка. І як пояснити дитині, що він літає? Це вже в семінарії нам пояснюють, що ангел, щоб він пересунувся з одного місця в друге, то як він це робить? То вже не питання з недільної школи, то вже питання з семінарії, з ангелології. Він на рівні думки переноситься. Навіть у нас є таке бажання, щоб ми хотіли собі зараз так подумати. І ми вже в такому щасливому місці, знаєте, де вже нема, бо я дивлюся не тільки на вас, то я, напевне, такий самий, що ми сидимо, так приходимо на службу Божу і сидимо, так дивимося в одну точку, і коби би то десь так переселитися в таке місце, де вже немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне.
А то ще треба той шлях перейти. І в цьому, цією нашою поживою, чи можна сказати, знаєте, таким, таким духовним наповненням, то завжди є Євхаристія. А чому вона зараз не працює? Чому не так, не є так, що ми зараз спожили тіло і кров, і знаєте, ми моментально, спортсмени, біжимо на, на шістдесят метрів там, на рекорд. Чому то так не працює? Бо Христос не буде за нас робити нашу роботу. І цю кризу, де ми зараз переживаємо, ми маємо з Христом цю кризу пережити. Коли ми роздумуємо про наших свідків віри, то у підпіллі, знаєте, що найбільше давало силу тим людям пережити ті часи? Служба Божа. Це, от, це для них було щось таке, знаєте, вони тільки чекали нагоди, де би тільки чути, де підпільно буде служба Божа, де будуть збиратися люди по, по домах, і то робили так, що знали, що то нараз може бути облава. Вони просто брали, накривали стіл, що ніби зараз будуть сідати їсти. І священник нараз міг просто служити службу Божу в костюмі. Але вони зрозуміли чітко, хто їм може дати силу. Так само ми, коли нараз переживаємо, дорогі браті і сестри, труднощі, сьогоднішнє свято, пригадую, що у Євхаристії я маю там черпати свою силу. І сьогодні також апостол Павло говорить про ту велику небезпеку, що не перевіряємо ми себе, не робимо собі, то теперішньою мовою говорити, іспит совісті. Треба перевіряти, щоб готуватися до, до прийняття тіла і крові. Бо наші особисті гріхи, от вони заважають, щоб Бог входив в наше життя. Бо ми хочемо Бога достосувати до себе у Євхаристії, ніж дослухатися до Бога, який є присутній в Євхаристії. Також нараз є велику кривду терплять ті люди, що мають різні перешкоди, що, що не можуть зараз піти до сповіді, не можуть також і, і прийняти Євхаристію. Дорогі браті і сестри, то так завжди не буде. Просити ласки, щоб Господь своєю благодаттю розв'язав наші ці вузлики. І поки що є, лишається нараз молитва. І коли нараз священник іде святими тайнами духовно, очікувати тої зустрічі, де буде повнота тої поживи, але мати то в своєму серці. Бо то ми нараз багато речей не розуміємо, багато нараз речей думаємо, що в мене не буде такої перешкоди, я буду завжди мати. Та, дорогі браті і сестри, навіть візьмемо прості речі, згадаймо пандемію. Як люди зрозуміли, коли це є, який це великий Божий дар, коли ми просто дивимося онлайн, подивився службу, так дуже гарно мені хтось сказав з наших парафіян, коли ми відео записували про ті спогади, він каже: отче, та то ми так файно, ну, та, так ми одягнулися, бо то навіть тоді появилися нові гріхи, знаєте, коли цей дивився службу онлайн у спортивному костюмі.
Чи там дивився службу Божу онлайн, що там ще, а, то так, хай моя мама не почує, так, але так тихенько, то священник, коли мій тато дивився службу Божу, то він дивився, хто сьогодні править, знаєте, і скільки правлять священники, бо вони дивилися з катедри. Ось, і то тато пильнував священників, а мама пильнувала тата. Ну і по великому рахунку, що ні, ні, ні той не молився, ні та не молилася, знаєте. Ось, але перекидали і багато таких речей. І то завжди будуть такі спокуси, бо наші предки змогли це осягнути, йти за Христом, де в своєму житті все одно робили в центр. Це ну, не може бути, бо то нараз... І багато є таких речей, що ви, так ми колись таке кожної неділі, що ви <laughs> розказуєте? То десь там тако, як кажуть, є такі пасхальні християни, так, є різдвяні християни. Знаєте, на чому полягає пасхальні християни, так? Ось. І, але коли кожної неділі ми є, і то, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє свято також питає, якщо в мене немає перешкод, то треба йти до сповіді і приймати Євхаристію. То неоціненний дар як поживу. То як те ягня, яке було кров'ю, то помазане той одвірок, щоб ангел смерті не взяв, так само ми, щоб до вічного життя мати, осягнути його, то треба цю поживу приймати. І так нараз є ще перешкодою наші гріхи. І ми постійно кажемо, що ми, ми жаліємо, ми, ми більше цього не будемо робити, але потім знову це робимо, знову розчаровуємося, бо не звер... ну, звертаємо увагу на результат, а не звертаємо увагу, чи я розумію, що щоб бути дійсно святим, то я потребую Божої благодаті. Не мої зусилля, не мої якісь геніальні плани, не мої, там, як би то сказати, вчинки, але так насправді, так як ми потребуємо, щоб дихати, ми потребуємо повітря, так само, щоб бути святими, ми потребуємо благодаті. А Господь так мудро сотворив, що Він поклав і на нас певні сподівання. І Господь і сьогодні сподівається на мене і на кожного тут з вас присутніх, і тому ми на молитві завжди просимо, а на що ти сьогодні на мене сподіваєшся? Та то нараз такий банальний ну, момент, що коли ми були на службі Божій, то принесли цю благодать додому. Бо ми нараз прийдемо, а в хаті там зовсім немає благодаті. Там таке враження, що вся наша побожність десь кудись випаровується, і це, а то треба передати ту благодать. І бути святим, то означає не когось міняти. Хоча то так дуже хочеться, <laughs> то так дуже хочеться. Так хочеться мого чоловіка поміняти, так мою жінку треба поміняти, так священнику хочеться вас, дорогі парафіяни, поміняти, що то просто не знаю. Щоб ви були такими святими, знаєте, щоб ви просто були ще одною частинкою того нашого українського народу. А якщо я сам не поміняюся і сам не буду слухатися в слова Христові і, і старатися ними жити, і уповати на Божу благодать, і докладати зусиль, то що я можу, бо насправді ми, дорогі браті і сестри, ми як захочемо, ми робимо колосальні речі. І вічне життя, воно нас не дуже зачіпає, бо воно ж якось так далеко.
Нас зачіпають більше ті речі, що є зараз отут перед нами, чи то робота, чи то ті матеріальні речі, чи то якісь успіхи, чи та сама мода, чи то нараз бачимо у когось там щось краще, і то так, так завидується. Та я нараз так і людей питаю, чуєте, ну, та вони мають краще, але чи вони чуються щасливими? Подивімося, нараз можемо мати дуже мало, але коли ми маємо можливість прийняти Бога і з Ним собі трошки побути і принести цю благодать додому, то не, не можуть замінити ніякі гроші. І під час пандемії ми відчули, що нам бракує того серцевини нашого духовного життя. Або нараз ми маємо, ну, не маємо нагоди, чи нараз захворіємо, чи десь нараз і в дорозі. І недільна служба Божа, вона, розуміємо, який то великий Божий дар. І не тільки недільна служба Божа, а кожного дня, коли Господь тут приноситься, і апостоли, вони не відразу зрозуміли, який це вони отримали великий дар на святій Тайній вечері. Також ми нараз не до кінця це розуміємо, але Господь терпеливо нас провадить, показує, розказує і наші люди, і не тільки за підпілля. І зараз ми повинні зрозуміти. Є один рецепт, який є дуже унікальний і дуже важливий. І навіть коли євреї це чули, вони не сприймали це символічно. Вони моментально протестують, як то може бути так, що отой, отой може нам дати своє тіло їсти. І вони чули про манну небесну, манна, яка мала допомогти пережити і не ті, ті перепілки, але мала би пережити ту пустелю, яку вони йшли, тих, тих, тих сорок років того випробовування, то так само нараз та пустеля нашого життя, то так само є Євхаристія, яка з тим безцінним даром і поживою, щоб перейти також це наше життя до вічного життя. Саме слово Євхаристія – це означає подяка. Кожного разу ми дяку приносимо чи подяку складаємо Богові за дар спасіння, за дар відкуплення, за те, що, так як в Старому Завіті, приносилися ті жертви кроваві, щоб примиритися з Богом, і вони думали, що в такий спосіб навіть гору шукали, щоб повище було, ближче до Бога. Це, це нічого не впливало. Бачимо зараз, що можна і в підвалі зараз приносити Богові жертву. І тих ягнят, козенят, і то було замало. Щоб відкупити людство від гріха, то єдине, що могло бути, це тільки кров нашого Спасителя. Якою ціною я є відкуплений, і всі ми є відкуплені. І віра – це прийняти, прийняти оцей Божий дар. Тобто Христовою праведністю чи Христовою жертвою ми є відкуплені, і ми, коли приймаємо цю жертву і беремо участь у ній, і це є Божественна літургія, де є в безкровний спосіб кожного разу уприсутнюється те, що відбулося раз на, на Голгофі. І цей безцінний дар, дорогі браті і сестри, я думаю, що наші люди за підпілля, вони чудово це розуміли. Зараз ми стали набагато краще жити, і ми це трошки треба, ну, бо ми трохи так призабуваємо.
Воно якось так присипляється в нас. І сьогоднішнє свято дуже є гарно, добре, що Святий Отець це проголосив. І кожного року, навіть сьогодні на першій службі Божій, такий є завжди звичай, що ми обходимо святий храм і адоруємо Ісуса Христа у святих тайнах. Колись я був у Польщі, там вчився в Перемишлі, то там робили це у самий четвер, бо то у четвер якраз було установлення Святої Євхаристії. То таке враження, що вийшло ціле місто віддати поклін тому, який дає нам вічне життя. Просімо про ці дари, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми теж приносимо цю жертву, безкровну жертву, і коли Господь буде до нас приходити, ті, що можуть, мають можливість йти до сповіді, йдемо і користаємося цієї поживи. Ті, хто не можуть, то ми духовно похиляємося, то теж просімо того, щоб ті вузлики, які є перешкоди, теж Господь розв'язав, щоб брати участь у Божому житті. Слава Ісусу Христу!